Відома, напевно, усім людям на землі молитва «Отче наш», яку Ісус розповів у своїй нагірній проповіді, містить такі слова: «Нехай прийде царство Твоє, нехай воно прийде коли? І чи готовий я дійсно до цього царства? Чим мені дорогий цей світ на землі? Напевно, якимись успіхами, якимись досягненнями, якими мірятись у Царстві Божому ми точно не зможемо. Тож тоді повстає питання, чи готовий я тут і зараз увійти у Боже Царство, чи я хочу почекати і ще пожити земним життям? Найпевніше, що Бог не хоче, аби ми розділяли свою участь на земне життя і небесне царство. Він хоче, щоб сьогодні, тут на землі, ми могли досягати успіхів, ми могли мати щастя, але щоб ми почали збудовувати в собі Царство Боже, вже знаходячись тут. І якщо нам видається, що ми хочемо отримати задоволення від цього життя, а потім ми зможемо отримати задоволення від небесного царства, це самообман. Адже якщо ми сьогодні тут на землі не прагнемо вже бути у Царстві Божому, то ми не отримаємо ніякого задоволення від перебування там. Заходь на сайт bible a v r крапка ком і досліджуй Святе Письмо.